Ви наповнитеся, ви побачите нові свої образи, які вам дадуть підказку, як вам бути ефективними в різних сферах життя. Тобто це може бути запити з любого вашої, з вашої сфери, особистого життя, самореалізації, творчості, здоров'я. Тобто там, де ви не бачите виходу, з допомогою стихій ви можете отримати ресурс і новий, новий сценарій, як діяти в цих ситуаціях. Це дуже дієвий інструмент. Ми вже багато років проводимо зелену гру богині стихій, і вона вже як показала свою ефективність. Уже на протязі деяких протязі років ми бачимо результати від неї. У наших дівчат, у нас самих. Так що, якщо, а цей марафон ви зможете потестувати деякі елементи нашої гри богині стихій, гри тренінгу. А, ну, але там будуть на марафоні такі авторські моменти, які ще не входять в нашу гру тренінг богині стихій. Це буде зовсім <laughs> нові, нові, нові практики, нові ритуали.